Цей спорткомплекс – один із двох, що зараз працюють у місті Суми. Заняття в цій залі відновили двадцять восьмого лютого, за чотири дні після повномасштабного російського вторгнення. Перші три тижні працювали безкоштовно, по дві години на день.
Людям надо как-то отвлекаться, развеиваться. Да и плюс спорт очень сильно отвлекает и, при- и приносит хоть какую-то минимальную радость в данном случае. Но сегодня мы первый день по разовой оплате, поэтому мы не знаем. Но пока прошло человек сорок за полтора часа-два.
Зараз відвідувачів тут приймають з дев'ятої ранку до тринадцятої тридцяти. Наголошують, о тринадцятій тридцять приміщення вже має бути зачиненим. Що стосується абонементів, які люди придбали до загострення війни, їх заморозили до кінця воєнних дій. Потім люди зможуть ними скористатися, нічого не втративши. Андрій почав займатися в тренажерній залі з липня минулого року.
Это был перерыв, потом вообще узнал потрясающую новость, вообще, когда началась война, все закрыто, не работает. Потом вот тренер позвонил, сказал, что зал открылся, можно работать. По мере возможности хожу, тренируюсь, потому что, ну, жизнь продолжается. Война войной, а если можно какой-то, какие-то островки стабильности, какого-то позитива, чтобы хотя бы ты вышел из зала, ты можешь хоть немножко как-то позитив потом вокруг себя нести.
Тренер Вадим Туркевич розповідає, події війни переживає вдруге, бо сам родом із Донецька.
В данной ситуации депрессия, э, страх наполняет людей, и очень важно иметь какую-то психологическую разрядку. А занимание физическим каким-то работой, спортом в то же время помогает немножко достичь, э, уменьшить нервное напряжение. Поэтому как бы, ну, рекомендую всем.
Тренер нагадує, спорт або фізична праця допомагають відволіктися від гортання новинної стрічки і зменшити страх. За неможливості відвідування спортивної зали радить займатися вдома.